Однією з найсучасніших і найпотужніших систем протиповітряної оборони у світі є Patriot – американський комплекс із багаторівневою обороною. У цьому відео ми розповімо його історію, технологічні можливості і роль у сучасних конфліктах. У сімдесяті роки Сполучені Штати Америки зіткнулися з необхідністю замінити застарілі системи протиповітряної оборони. Основним завданням було захистити стратегічні об'єкти від швидких повітряних атак. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році розпочалася програма Patriot – Phased Array Tracking Radar to Intercept on Target. Перші модифікації Patriot розроблялися корпораціями Raytheon та Hughes Aircraft. Проте апофеозом стало рішення про інтеграцію новітніх радарних технологій. Система стала здатною одночасно виявляти цілі і супроводжувати, і вести просічну стрільбу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Patriot був офіційно прийнятий на озброєння армії Сполучених Штатів. Перший бойовий досвід комплекс отримав у Перській затоці в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році під час операції «Буря в пустелі». З початку війни в Перській затоці Patriot виконував роль основного щита від іракських ракет «Скад». Радари комплексу виявили сотні цілей, більшість з яких були перехоплені. Втім, результати досліджень показали – Patriot знищив тільки частину цілей – сорок два відсотки. Усі інші мали або помилки системи, або технічні проблеми з самого комплексу. Але навіть враховуючи це, Patriot став символом інтелектуальної боротьби у повітрі. Після аналізу роботи в Перській затоці система отримала кілька оновлень апаратних, радарів, систем зв'язку і програмних алгоритмів супроводу, що помітно підвищило її ефективність. Сучасна система Patriot – це сукупність радіолокаційних станцій, ракет і командних пунктів. Її серце – радар A N О М P Q п'ятдесят три або новіший A N M P Q шістдесят п'ять. Унікальні технології фазованої антенної решітки забезпечують супровід до кількох десятків цілей. Модулі комплексу – радар, виявлення цілей на відстані до ста шістдесяти кілометрів, одночасний супровід понад ста об'єктів, командний пункт, обробка даних, обчислення траєкторій та видача наказів.
Пускові установки, вантажівки з транспортно-пусковими контейнерами, вага кожного майже сім тонн. Зенітні ракети P A C два, трисекційна бойова частина, ефективна проти літаків і крилатих ракет. P A C три – компактніші та точніші, що дає змогу перехоплювати балістичні ракети низької траєкторії. Системи зв'язку, інтеграція з іншими шарами протиповітряної оборони, радари дальньої дії, літаки ейвакс. З часу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Patriot пережив кілька модернізацій. P A C два – перехідний етап із базовими можливостями супроводу класичних цілей. P A C три – тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий — дві тисячі восьмий роки. Нові ракети із системою удар по ураженню, що дозволяє влучання у ціль. P A C три M S E – модернізований Seeker and Enhanced, додаткові двигуни, покращена аеродинаміка, збільшена дальність дії. G E M T та G E M C – варіанти для вдосконаленої роботи проти маневрених цілей і тактичних балістичних ракет. Integrated Battle Command System I B C S – шари зв'язку з іншими елементами протиповітряної оборони та системами сусідніх підрозділів. Мережевий підхід. Останні версії – це вже не просто система ракета плюс радар. Це єдиний павутинний екосайт, здатний обмінюватися даними в реальному часі з іншими платформами. Сьогодні система Patriot перебуває на озброєнні більш ніж у десяти країнах. Серед них країни-члени НАТО – Німеччина, Нідерланди, Польща, а також Ізраїль, Японія, Південна Корея, Саудівська Аравія та Україна. У кожній країні система адаптована до національних умов. Польща закупила P A C три M S E у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках. Ізраїль використовує Patriot разом із власною системою «Залізний купол». Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати встановили комплекси P A C два три, залучивши їх до оборони своїх територій. Україна застосовує Patriot для захисту своїх міст і критичної інфраструктури від ракетних атак російських терористів. Уперше система була задіяна у дві тисячі двадцять третьому році та вже показала високу ефективність, зокрема у перехопленні гіперзвукових ракет типу «Кинджал». У нових конфліктах, передусім у контексті широкомасштабної загарбницької війни Росії проти України, Patriot демонструє здатність ефективно перехоплювати дрони, крилаті ракети та тактичні безпілотники.
До речі, напишіть у коментарях, як ви вважаєте, яку роль відіграє Patriot в обороні України та чи отримаємо ми Patriot від Трампа? Цікаво почути вашу думку. І якщо вам важливо, щоб україномовний YouTube ріс і звучав голосно, тицяйте палець вгору та підпишіться. Ключовий принцип – це пошук, супровід, перехоплення. Радари комплексів постійно сканують повітряний простір, виявляючи перехідні й швидкі цілі. На основі обчислень комбінований комп'ютер швидко оцінює, які ракети необхідно випустити, і керує їхньою траєкторією. Сучасні системи зв'язку дозволяють Patriot перехоплювати ціль, позначену іншим льотним апаратом, літаками або сторонніми радарами. Це робить мережу набагато точнішою та гнучкішою. Хай-тек система має і свої слабкості. Висока вартість. Один комплекс разом із логістикою може коштувати сотні мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Залежність від інфраструктури. Потрібні одночасно кілька машин, дизельні генератори, технічне обслуговування, можливість масованих атак. Якщо противник запускає десятки цілей одночасно, навіть модернізований Patriot може не впоратися перед складним опором. Наприклад, проти гіперзвукових або надскладних боєприпасів комплекс потребує підтримки інших систем. Майбутнє за модернізацією Patriot, який еволюціонує в рамках дворічної стратегії, модуль Patriot Next, що інкорпорує машинне навчання та швидкі алгоритми реакції, суперрадар із використанням штучного інтелекту, який самостійно адаптується до тактики противника, легкі мобільні пускові установки, які можуть працювати автономно без великих транспортно-заряджаючих машин, повітряно-поверхневі контейнери, що дозволяють запуск ракет із безпілотників або гелікоптерів. Ключова мета – зробити Patriot більш гнучким, доступним за вартістю та автономним у реальних бойових умовах. Для України стратегічне значення Patriot важко переоцінити. Ця система дає змогу захистити українські міста та критично важливу інфраструктуру від ракетних ударів, дозволяє нашим військовим опановувати роботу з найсучаснішою технікою, формує краще розуміння принципів дії систем протиповітряної оборони країн-членів НАТО. Водночас Patriot – це символ довіри між Україною та партнерами, це технологічна інтеграція та чіткий знак підтримки у важкі часи.
Patriot – це не просто система, а жива стратегема, технологічний щит нашого часу. Від перших випробувань у пустелі Перської затоки до сьогодення – це історія безперервної еволюції, викликів і вдосконалення. Для громадян – це безпека, для військових – можливість контролювати повітряний простір, а для всього суспільства – це символ міжнародної співпраці та захисту мирного життя. Друзі, напишіть у коментарях свою думку, яку роль має Patriot в українській обороні і як вважаєте, чи передасть Трамп цю систему в майбутньому? Цікаво почути вашу точку зору. Не забудьте підписатися. Підтримка україномовного YouTube справді важлива. Кожен лайк і кожен новий глядач – це ще один крок до розвитку мого каналу. А якщо ще не бачили, зазирніть у моє попереднє відео про бі ту Spirit – бомбардувальник, який неможливо побачити, але краще було б і не чути. Посилання в коментарях. Дякую за перегляд, тримаймося і до зустрічі в наступному відео.